Мабуть, кожна жінка задумується, що ж його приготувати на вечерю після смачного і ситного обіду. Але я сьогодні вирішила приготувати ось такий легенький салатик, але він буде ситний. Мікс салатів, помідорки коктейльні, ось такі гарненькі, трішечки оливок додам, консервочка отака в мене є, тунець в оливковій олії, авокадо. Все це трошечки притрушу ось такою приправкою до салату і, звісно ж, збризну трішки оливковою олійкою. І сіль за смаком. І буде смакота.
Ось і все, вуаля, буквально декілька хвилинок і смачненний корисний салатик у вас на столі. Така собі а-ля вечерка. Так що, дорогі друзі, готуйте з любов'ю для себе і для своїх близьких.